Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю вас сердечно із неділею святої святих людей, де ми можемо, де ми маємо можливість прийти до Бога, подякувати Богу за Його дари, за Його благословення до нас, до тих людей, які, які потребують Його милості і помочі, де ми можемо, будучи людьми, можемо приєднатися, причаститися до Божества і бути із Богом не тільки е, духовно, але Бог присутній безпосередньо в нас і разом із нами. Тому важливими є молитви неділі, тому важливими є е, богослужіння саме, тому що тут ми просвітлюємося самим Божеством. Людина змінюється, людина укріплюється, і людина не залишається самою. Ми не залишаємося наодинці, ми не відчуваємо себе самотніми. Ті слова, котрі ми чуємо під час Євангелії, під час богослужіння, читання апостольського, це є ті слова, якими Бог звертається до нас, щоб нас укріпити у вірі. Бог дає людині все, чого ми потребуємо для життя. І Бог з нами впродовж всього нашого життя. Але ми забуваємо про це, і Бог нагадує нам. Бог відновлює нас, нашу віру. Він посилає слова, Він посилає людей, котрі навчають, котрі нагадують, котрі направляють, наставляють нас на те, на пам'ять про те, на усвідомлення того, що людина не є самою у світі. Апостол Павло сьогодні в читанні говорилося про те, як християни мають жити. Тому що якщо Євангеліє, воно писане про життя Господа, Спасителя, Бога нашого Ісуса Христа, Його дію по відношенню до спасіння людини, то апостольські послання – це вже листи, настанови до християн, які писали апостоли і які дійшли до нас. І він говорить: будьте мужніми, тримайтеся у вірі, не будьте, не будьте хиткими, любіть один одного.
Він пише це на основі того, що тих якостей в тій громаді не було. Люди сперечалися, люди е, не були сім'єю Христовою, однією братами і сестрами. І апостол наголошує на любові один до одного, на терпінні, на підтримці один до одного, на стійкості у вірі. Євангеліє сьогоднішнє, вони говорять нам, показує велику, велику силу віри, коли людина має. Євангелист Матфей пише про чоловіка, котрий був паралізований, якого на ношах принесли до Ісуса Христа. Про цю подію пишуть і інші євангелисти, і Марко, і євангелист Лука. Всі троє пишуть про цю подію, тому що вона має значення, вона велике значення має. І інші євангелисти, вони доповнюють. Не просто вони прийшли, а принесли друзі свого товариша. І коли вони намагалися увійти в дім, де був Христос, де Він навчав людей, вони не могли пробитися в той, в той дім. Вони не розвернулися і не пішли додому. Вони вилізли на дах будівлі, розібрали, розібрали ту покрівлю і спустили в кімнату, де був Христос. Про що говорить цей вчинок? Воно може сприйматися зараз як якийсь вандалізм, де людям зламали будинок і люди постраждали. Ні, там на, на сході, в пустелі, там трошки по-іншому функціонує. Там немає морозів, як маємо ми, там по-іншому. Там можна ту стелю постаратися, можна її розібрати. Так, трошки там можна нашкодити, але не сильно. Але про що говориться? Люди, люди, вони впевнені, що той, до якого вони йдуть, він має силу допомогти. І їх не зупиняють перешкоди, труднощі на дорозі до їхньої цілі. Як приклад для нас, дорогі браті і сестри, приклад у вірі, у наполегливості, у твердості. Бо Євангеліє нам дається для того, щоб ми навчалися. Ми не просто чули або знали про те, де Господь проповідував, які слова Він говорив, але саме ті слова, вони сказані для того, щоб вони стали нашими словами, для нас вказівкою, дороговказом.
І бачивши, як пише евангелист, віру їхню, тобто тих людей, котрі принесли цього юнака, він бачить віру їхню, а звертається до нього і каже: бадьорись, дитино, будь бадьорий, тобто не занепадай духом, збадьорися, дерзай, прощаються тобі твої гріхи. Ми приходимо з вами до сповіді, і ми, це, це дуже гарно, коли ми маємо покаяння, коли ми усвідомлюємо, що є щось таке, що не сходиться із тим, яким ми мали би бути перед Богом. І ми маємо можливість покаяння. Ми йдемо до Бога, і Бог приходить перед Бога і каже: Боже, прости нас, поможи нам далі бути такими, як ми мали бути. І Бог очищує і звільняє людину. І тут, коли Христос каже: прощаються тобі твої гріхи, люди, які були поруч, вони почали собі нарікати, як може говорити такі речі хтось, хто не має такої влади. Бо тільки один Бог може простити гріх. Ніхто не вправі відпустити гріхи, окрім Бога. І на підтвердження, на підтвердження тих слів, які він каже, Христос говорить до цього, до цього юнака: візьми постіль твою і йди додому. Тобто, подія, яка відбувається, вона має свою кілька складових. Ми бачимо в цьому випадку, це не, не говориться, що кожного разу, але в цьому випадку, коли Христос зціляє цього чоловіка, ми бачимо параліч, він є якби наслідком життя, яке вів цей хлопець, цей юнак. І коли Бог звільнив його від гріхів, простив йому гріхи, бачачи віру і бачачи віру і прагнення тих людей, Бог гріхи очищує людині, і вона і немає причини, яка би сковувала не тільки дух, але й тіло людини. І він стає здоровий. <clears throat> Тому важливим є чистота нашого життя.
І молитва один за одного. Молитва за себе самих і молитва один за одного. Ми маємо, ми маємо зараз дуже багато приводів для, приводів для молитви. Дуже-дуже багато. І ми маємо за кого молитися. І ми бачимо із цієї Євангелії, з цієї події, наша молитва, молитва один за одного, вона не є е, чимось пустим. Бо цей чоловік, котрого принесли, він не молився, але правильно мали і віру мали велику ті, хто його приніс до Христа. І якщо ми з вірою молимося про щось або про когось, та молитва наша, вона є вислухана. І ми повинні, тому, тому всі священники кажуть, молися, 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 не зневірися, молися. Чому? Тому що та молитва, вона є чута Богом. І Бог любить людину. Бо коли, коли ми когось любимо, ми бажаємо добра тому, кого ми любимо. І якщо Бог любить нас, і нам Він бажає добра. І коли ми молимося, Він, Він дає нам те, що є потрібне, те, що корисне, те, що є спасительне. Отакі євангельські слова, настанови Бог дає нам почути сьогодні, в сьогоднішню неділю. Ми згадуємо також сім мучеників ефеських. Я буквально два слова. Це є юнаки, котрі були, ну, юнаки, вони були воїнами, вони е, мали військові знання, вони були офіцерами. І коли імператор, це було друге століття, це було перед двохсотими, перед двохсотими роками. І вони були християнами, і імператор, коли проходив повз їхнє місто, він знав, що вони християни, вони самі призналися. Один із них був сином начальника міста, сином губернатора. І вони призналися, що вони християни, і імператор ішов у похід, і коли повертався з походу, він тоді їх закликав до себе, таким чином даючи їм час для того, щоб вони одумались, бо він звільнив їх із їхніх посад. Але вони молилися, і коли їх викликано на суд, вони не відреклися від віри, і їх було засуджено похоронити живими в печері, замурувати печеру, в якій вони молилися.
І серед тих людей, котрі виконували цей наказ, було двоє християн, і ті двоє християн, вони написали дощечки з іменами тих юнаків, які там були, щоб хоча б пізніше знано було, хто це. І коротко описали, що відбулося. В чому є е, велич цих святих? Тому що, прокинувшись, вони заснули. І прокинувшись зранку, вони пішли, е, вони пішли в місто і зазвичай відправили когось із себе в місто. І коли він прийшов в місто, він побачив біля входу, біля брами хрест. Він зайшов в місто, він бачить місто інше. Коли він купив хліба і дав монетку, яку він мав, то його там люди схопили і повели до, до управителів. Бо такі монети вже не ходили, і це вже були рідкісні монети. І виявилося, що минула не ніч, а минуло більше двохсот років. Для них вони собі заснули і прокинулись, а минуло більше двохсот років вони були собі там е, завалені камінням в тій, в тій печері. І коли почали виясняти, що ж відбувається, то цей хлопець, якого послали, він розказує, що ми там-то, там-то, ми засуджені на смерть, ми переховуємося, якби я прийшов купити хліба. І коли е, єпископ того міста, правитель того міста, ви прийшли подивитися, де це є і що відбувається. Вони прийшли і побачили цих юнаків. І після короткої, короткого часу ті хлопці лягли собі на землю і заснули, як пише їхнє життя, святих життя, заснули до другого пришестя Господнього. Тобто Бог дає людині на укріплення тої віри, про яку ми говоримо сьогодні. Бог дає людині такі е, чудеса для того, щоб людина укріпилася, для того, щоб людина вийшла із повсякденного е, свого побутового кола. Щоб ми, щоб побачила людина, що є той, хто може змінити обставини, хто може змінити все. І якщо ми доручаємо себе йому, Ми не маємо страхатися і ми не маємо боятися. І, як каже апостол Павло, перебувати в радості від того, що ми є Божі і маємо такий захист, маємо благословення і благодать, і, що найважливіше, ми маємо спасіння. Пройшовши це життя, ми маємо спасіння від Бога. І це є приводом до радості і до прославлення Бога. До чого вас і закликаю, щоб ви робили це кожного дня.